Дивися, хто прийшов. А ми тут гуляємо на віконці. І хто до нас прийшов? Киця. Навочка. Бачиш? Киця. Сірий, сіренький, ти знову дерешся? Да, ти знову дерешся. Бачу, слізиться око. Ну нічого, я полікую, але зараз мені ніколи. Ти поїв? Не голодний? О, каже, а я тут сидів, я тут сидів, да? Я, каже, сиджу. Ага. Що там він? Пташок дивиться. <laughs> І Святик побачив, <laughs> да? Ой, Боже, отут гарно на вікні, тільки держи його, він же як юла. М. <laughs> Сірий, бачиш, який хлопчик у нас є? Да? Отакий хлопчик. Такий маленький хлопчик. Ой. Каже, я тебе бачив на вулиці, ми до тебе під'їжджали. Але це було минулого разу. Це за сьогодні він уже другий раз прийшов. Сіренький. Отак, каже, погріюсь я тут у вас. Холодно на дворі, дуже холодно. В березні було плюс двадцять навіть. А тепер оце така погода. Ой, держу, все, виключаємося, да? Святик, виключаємося? <laughs> Виключ. Думаю, де він? Заправляю пральну машинку, а він сам піднявся і стоїть. Ой, що це робиться? Що це робиться? Боже, який у нас розгардіяж. <laughs> Зато в нас є такий хлопчик. Да? Да. Ну, сам встаю, каже, і сам стою. Да? Все, бабуля пускає машинку. Да? Попереться і підемо на вулицю. Да? Да. То сам піднявся і сам чекає. Каже, давай кушать. Давай, каже, кушать скоріше. Тягне все на світі. Да? Каже, давай скоріше кушать. Даю, я вже нагріла, зараз даю. Да. Ай-яй-яй-яй-яй, Святик, не можна, не можна, о, уже обриваємо обої. Ай-яй-яй-яй-яй. Святик покушав? Покушав, от умнічка. Кашу з'їв, пюре з'їв, да? Ага, з'їв усе, умнічка.
Хто сам? Знову зробила пряжене молочко, Тьома заказав. І оце дві години, і ось так виходить, такого кольору. Ну, звичайно, в духовці виходить червоніше. Ну, так мені шкода такі каструльки в духовку, і тут у мене ось такі ручки, які не знімаються. Тому я зробила, і смачніше виходить молоко, і в каву додати дуже смачно. Таким сьогодні ще займаюсь. Ще треба щось приготувати їсти, якщо малеча дасть. А що сердишся? Забрав у мене окуляри. <laughs> Ще й сердишся? Дай бабулі. Дай бабулі окуляри. Ого. О, це, каже, я луплю. Дай, дай, дай. Дай мені окуляри. Дай. Ну, дай. Ай. Ой, боже мій. Давай, давай, давай. Ну, даси? І що це ми хничем? Що в нас не так? Приїхала мама з покупками у нас. І що вона привезла нам сьогодні? <laughs> Туалетний папір.
Ну что, сегодня? Нет, завтра последний день по максимуму.
А, да? Ну, а завтра вдруг не попадеш?
Ну да.
Так, своя лінія, шістдесят дев'ять сімдесят його ціна, знижка сімнадцять гривень вісімдесят копійок і заплатила Віка п'ятдесят одну гривну дев'яносто копійок. Це за туалетний папір.
Угу.
Так.
Ой, пирожочек.
А що таке, Віка, масляна? А, це риба масляна. <laughs> Що таке? Каже, ніколи не пробувала, ось попробуємо. І е, зараз чисте картоплю, каже, зробимо пюре.
Пишет с Вьетнама.
Да?
Рыба.
Холодного копчення сто п'ятдесят грамів. Так, філе і коштує сто тридцять чотири гривни сімдесят копійок. Ти що, мамі допомагаєш картоплю чистити?
Угу.
Так, сир, Віка, який сир на, на... А, ось він.
Угу.
Маздам?
Как-то так.
Якось так, сто п'ятдесят грам. Напівтвердий. Да, так і написано, Маздам. п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Сосиски, помощник.
Ужас.
Ой, Боже. Сосиски дитячі. триста тридцять грам, м'ясна лавка.
Якби ще ви й не шуміли водою.
Сорі.
Угу. Коштують вісімдесят гривень дев'яносто копійок, чотири гривни чотири копійки знижка, і заплатила Вікуля сімдесят шість гривень вісімдесят шість копійок. Банани два штучки, невеличкі. Кажу, там в нас є, Тьома тільки купувала. Вона каже, хай будуть. двісті вісімдесят грам по сімдесят п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок на двадцять одну гривну двадцять чотири копійки. Так, і томати зараз покажу. Ці томати. У мене вони вже такі виросли, як мороз удара, хана їм буде в те-, в парничку. Ну, ще раз посажу. До осені виростуть. Томати коктейльні п'ятсот сорок шість грам по сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок на шістдесят п'ять гривень сорок дев'ять копійок. І пакет компостний дев'яносто копійок. Так, все, Вікуля?
Да?
І заплатила чотириста дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Ось такий чек. Сьогодні Віка зробила нам вечерю, але пішла годувати малюка, вона мені вже насипала. І оце, е, та рибка, що вона купила. Ну, вона вже спробувала, каже, е, бабуля, солюнувата. Взагалі, каже, на смак як скумбрія. Ну, і мені смачного, а вона прийде, малюк ляже спадки, і вона прийде теж вечеряти.